Село Кинашівка розкинулося на березі річки Борзенка в обіймах чарівної природи. Це край гостинних, працьовитих людей, славної історії та багатої культурної спадщини. Це моє рідне село. Село наше невеличке, але в ньому завжди тепло і затишно. Люди тут щирі, добрі, працьовиті, завжди готові допомогти один одному.
Незважаючи на всі кризові виклики, Кинашівка – це село з доброю перспективою. Тут знають історію, поважають старших і дбають про майбутнє. Тому тема мого проєкту – Україна майбутнього, мир та процвітання. Адже яким буде наше майбутнє без пам'яті про предків та турботи про прийдешні покоління? Етапи проєкту вже в дії. Перший етап – відкрили меморіальний куточок слави «Герої нашого часу» на честь загиблих у російсько-українській війні, колишніх учнів. На стенді розмістили портрети шести випускників. Герої тихо вмирають за нас і не благають підмоги. Герої тихо живуть серед нас, не забуваймо ж їх мужність крізь час.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити.
Другий етап. Посадили сад пам'яті. Кожне посаджене дерево буде нагадувати про загиблих героїв.
Нещодавно я прочитала, що дерево є символом з'єднання неба і землі. Тому сад пам'яті, ці дерева для нас є дуже символічними. Наші герої вже на небесах, але пам'ять про них живе тут, на землі, в наших думках і серцях, а тепер і в цих деревах.
Для мене це пам'ять. Це не про смерть, це про те, що люди, які загинули, дали нам шанс жити. І ми повинні це життя прожити гідно, щоб їхні рідні, друзі розуміли, що їхня смерть не була даремною. Низький уклін та щира подяка всім захисникам нашої країни, які боролись та продовжують боротись за рідну землю. Якщо кожен громадянин нашої держави буде прагнути зробити для нашого майбутнього щось хороше, тоді наша країна точно розквітне та стане наймогутнішою державою. Слава Україні!